Привіт! Попереду на нас чекає друге пришестя Ісуса Христа. Це, напевно, не ті новини, які очікував ти сьогодні почути, або те, чого ти явно не знаєш. Тож давай поговоримо про те, як нам бути готовими до цього пришестя. І що взагалі буде. Насправді, коли пройде друге пришестя Ісуса Христа, буде величезна просто кількість катастроф на землі. Чому так? Тому що люди, вони невірні, тому що люди, вони відкидають Бога, вони відкидають Божих людей, вони відкидають Слово, яке дає Ісус. І вони просто поступають так, як їм заманеться. Правда схоже на Содом і Гомору? Дуже. І ми всі маємо розуміти, що щоб нам врятуватися, нам важливо слідувати за Божою людиною в нашому, в нашому житті. Тому що Господь, Він прийшов і Він поставив Божу людину. Для чого? Для того, щоб ми знали, як нам виконати наше призначення. Для того, щоб ми мали в цьому швидкому, швидкоплинному інформаційному світі, мали включені мізки, аби дійсно на нас будь-яка брехня, яку засіє нам диявол, аби вона на нас не впливала, і аби ми дійсно могли якнайкраще послужити Богові. А Господь, Він нас знає лише тоді, коли ми приймаємо Божих людей, лише тоді, коли ми є частинкою церкви. І це є справжнє наше благословіння. Тому вибір залишається за кожним з нас, чи ми будемо продовжувати слідувати за собою, за якимись власними бажаннями, чи ми прийдемо, приймемо те ведення, яке нам дає Господь, тобто ми приймемо Божу людину в наше життя і буде слідувати за, будемо слідувати за нею. Амінь.